Російський удар балістикою по полігону на Дніпропетровщині. ЗСУ та ДБР розпочали розслідування. В Уфимський нафтопереробний завод завітали невідомі дрони та спричинили пожежу. У Києві попрощалися з журналісткою Укрінформу Тетяною Кулик та її чоловіком Павлом Іванчовим. У США відбулась 96-та церемонія нагородження премії «Оскар». Вітаю! Я Георгій Риженко. Далі про головні новини за 3 березня в дайджесті від Ukrinform. Ворог вдарив балістичною ракетою «Іскандер-М» по полігону в Дніпропетровській області, де, за інформацією військового журналіста Юрія Бутусова, розташовувався 168-й батальйон резерву. За даними журналіста, через російський удар загинули понад 30 військовослужбовців та ще 130 отримали поранення. Генерал-майор Михайло Драпатий, командувач сухопутних військ ЗСУ, підтвердив ворожий удар балістикою по полігону та ініціював незалежну перевірку із залученням військової контррозвідки. Війна вимагає швидких рішень, відповідальності та нових стандартів безпеки. Інакше ми втрачаємо більше, ніж маємо, зазначив він. ДБР також розпочало кримінальне провадження щодо трагедії. На місце події відправлено слідчу групу. Ведеться розслідування обставин ворожого удару та оцінка дотриманих заходів безпеки. За минулий тиждень Росія випустила по Україні понад 1050 ударних дронів, майже 1300 авіабомб і понад 20 ракет. Усі ці удари спрямовані на руйнування міст та вбивство мирних жителів, повідомив президент України Володимир Зеленський. Той, хто прагне переговорів, не завдає ударів балістичними ракетами по людях, наголосив глава держави. На Донеччині за минулу добу троє людей загинули, двоє отримали поранення внаслідок ворожих ударів. У Покровську росіяни атакували з артилерії, убивши двох і поранивши ще одну людину. Пошкоджено три приватні будинки. У Костянтинівці ворог скинув дві авіабомби, унаслідок чого травмовано жінку. Руйнувань зазнали 10 приватних будинків, газопровід і лінія електропередач. В Авдіївці Клевцовому три авіабомби влучили в центр населеного пункту, поранивши місцевого мешканця. Протягом минулої ночі армія ворога запустила по Україні 83 безпілотники. За даними повітряних сил, 46 дронів вдалося збити в 7 областях, ще 31 локаційно втрачений. Внаслідок атаки російських БПЛА зафіксовано пошкодження у Сумській, Харківській, Київській, Черкаській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Росія масово атакувала Харків ударними безпілотниками, внаслідок чого постраждали 8 людей, серед яких 7-річна дитина. За повідомленням міського голови, внаслідок атаки частково зруйновано 5-поверховий житловий будинок, на верхніх поверхах спалахнула пожежа. Також через удар ворожого БПЛА пошкоджено 3 будинки, вибито майже 150 вікон.
Також росіяни обстріляли Фельдман Екопарк, що знаходиться на околицях Харкова. За повідомленням речниці парку, є загиблі тварини та пошкоджені вольєри. Одна жінка постраждала у Кривому Розі. Внаслідок атаки пошкоджено 6 багатоквартирних будинків, медичний і навчальні заклади, станцію швидкого трамвая та підприємство, повідомив очільник міста. Невідомі безпілотники атакували Уфимський нафтопереробний завод, повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Внаслідок атаки безпілотників загорівся Уфимський НПЗ, один із найбільших нафтопереробних заводів Росії. Цей об'єкт входить до складу Уфимського нафтопереробного комплексу, загальна потужність якого сягає 20 мільйонів тонн нафти на рік. Башкортостан – один із 5 найбільших нафтопереробних регіонів РФ, а сама Уфа є стратегічним центром у цій сфері. Завод має важливе значення для російської армії, адже входить до групи підприємств, що забезпечують паливом військову техніку. Продукція НПЗ включає авіаційне паливо, дизель для бронетехніки та мастильні матеріали для транспорту і авіації. У Києві в приміщенні Національного медичного університету імені Богомольця попрощалися з журналісткою «Ukrinform» Тетяною Кулик та її чоловіком, хірургом-онкологом Павлом Іванчовим, які загинули 26 лютого внаслідок влучання шахеда в їхній будинок. Попрощатися з подружжям приїхали родичі, друзі та колеги загиблих.
Російські злочинці хотіли вбити в нас віру, але завдяки пам'яті про таких людей, Павло Васильович і Тетяна Миколаївна, їм цього ніколи не вдасться.
Поховали подружжя на Байковому кладовищі у Києві на Алеї Слави. Цієї ночі в Лос-Анджелесі відбулася 96-та церемонія нагородження премії «Оскар». Головним переможцем став фільм «Анора», який здобув одразу 5 статуеток, включно з найкращим фільмом, найкращим режисером та найкращою жіночою роллю для акторки Майкі Медісон. Українська документальна стрічка «Порцелянова війна», що була представлена в категорії «Найкращий документальний фільм», не змогла здобути перемогу. Нагороду отримала картина «Немає іншої землі», що висвітлює ізраїльсько-палестинський конфлікт. Проте підтримка України гучно лунала зі сцени. Голлівудська акторка Деріл Ганна, оголошуючи переможця в одній з номінацій, розпочала свій виступ словами «Слава Україні!».
Слава Ukraine!
Це були головні новини за 3 березня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!